Павлоградському ліцею №9 пропонують присвоїти ім'я першого заступника міністра внутрішніх справ України Євгенія Єніна. Він загинув під час падіння гвинтокрилу в Броварах 18 січня. Євгеній був випускником Павлоградської школи №9.
Ми отримали такий лист пропозицію від Міністерства МВД з пропозицією того, що тому що Євген навчався в ліцеї, то надати ліцею ім'я Євгена як героя, який 18 січня загинув.
Євгеній Єнін народився у Дніпрі. Та коли йому виповнюється 5 років, сім'я переїжджає до Павлограда. Тут він вступає до школи №9, де вже з початкових класів починають проявлятися його лідерські здібності.
Він не показував, що я тут лідер і всі слухайте мене, але всі його просто так притягував він всіх до себе, і багато друзів у нього було в класі. Вони всі видумки багато, фантазії, творчості і розумних ініціатив. Все це було поєднано з усім класом, і йому було легко в цьому класі вчитися, дітям було приємно з ним вчитися.
У середній та старшій школі Євгеній багато уваги приділяє навчанню, та це не заважає йому брати активну участь у житті школи. Тепер своїми здібностями він вражає не тільки однокласників, а й вчителів.
Мені як дитина, як учень згадується завжди веселий, такий оптимістичний, така трішечки якби скромно прихована посмішка, але завжди на устах вона є. Настільки він був відповідальним і вимогливим до себе як учень. Він не дозволяв собі там погано навчатися, але був ерудований у всіх напрямках. Був активним і за життям школи, якщо прослідкувати, подивитися, то дуже активний такий наш учень.
Його громадянська позиція та любов до України почала формуватися у стінах цієї школи, кажуть викладачі.
Він чесна, безкомпромісна людина, був таким зі школи. Тобто його таке громадянське ставлення склалось ще тут. Він не тільки встигав там відмінно навчатися, був ініціатором позашкільних справ, заходів, тобто його хватало на все. Він був добрим, щирим, люблячим сином і гарним товаришем. І взагалі вся його подальша робота, я думаю, що взагалі місцеві вже всі перечитали Вікіпедію, все, що про нього там написано. Взагалі, достойна людина, стільки зробив для України.
Після закінчення школи із золотою медаллю Євгеній вступає до Національної академії Служби безпеки України, далі у Державний університет фінансів та міжнародної торгівлі. Здобуває дві спеціальності – правознавство та юрист-міжнародник.
Його кар'єра стрімко йде угору. Майже за 10 років він від секретаря посольства України в Молдові стає заступником генерального прокурора, пізніше заступником міністра закордонних справ. І з 2021 року займає посаду першого заступника міністра внутрішніх справ України. Його внесок у державу складно й уявити, розповідає почесний громадянин Павлограда Микола Пономарчук.
Когда он работал в Генеральной прокуратуре, кто-кто, а я знал, потому что я был знаком с некоторыми материалами, когда он, это именно его заслуга, когда он хорошо поработал, и один то ли 0,6 или 0,5 миллиарда, значит, уворованных окружением Януковича и лично Януковичем, были возвращены государству. То есть его вклад в страну, он сам по себе огромен. И не, самое, и будем откровенны, ведь он награжден таким молодым парнем и так далее, будучи в таком возрасте, двумя государственными наградами.
Крім цього, Євгеній Єнін представляв інтереси нашої держави у справах України проти Російської Федерації в міжнародних судах, мав дипломатичний ранг надзвичайного і повноважного посла України, а також був членом комісії при президентові із питань громадянства. Йому пророкували подальший кар'єрний зріст.
Когда его назначили первым заместителем министра внутренних дел, я был уверен почему-то, но это мое мнение, не больше, что это как минимум будущий министр внутренних дел. Значит, и у него не было ни одного прокола, а он довольно часто выступал, где бы он неправильно, не с юридической точки зрения, трактовал события. Вот это мне нравилось и так далее. Я всегда говорил своей супруге, говорил: «Галина, посмотри, ну это ж наш Женечка». Она говорит: «Да, это наш Женя».
Та трагедія, що сталася у Броварах 18 січня, не тільки позбавила країну кваліфікованого та відданого державі фахівця, а й забрала у його сім'ї сина, батька та чоловіка.
Ця війна, ця жахлива агресія, коли вже ніхто себе не шкодував, коли рано вранці треба на схід, на південь, а ввечері наради. Втомлений, але треба до хлопців, підбадьорити, відчути на собі, як там, підтримати поранених. Ця клята війна забрала багато цінного в багатьох, забрала найцінніше і у мене.
Написала після трагедії дружина Євгенія Єніна на своїй сторінці в Фейсбуці. Після однієї із численних поїздок на фронт Євгеній востаннє завітав до рідної школи, де у своєму класі залишив на дошці напис «Переможемо». Цю дошку зберегли. Вона стане частиною шкільного меморіалу, присвяченому Євгенію.
Безкомпромісна людина, яка бачила батьківщину вільною, Незалежною і віддала за це взагалі своє життя. То, думаю, це варте того, щоб наш ліцей став носити ім'я Євгена Єніна.
І це, кажуть вчителі, стане прикладом для наступних поколінь випускників 9-го ліцею.
Це не тільки про гордість, а я б сказала, це і про можливості. І це як приклад для дітей, що вони можуть розумітися, що із невеличкого міста Павлограда, але можуть люди досягати різних-різних висот. Це про можливості. От я б сказала більше, що це якраз про можливості.
Як Євген повинен залишитися в нашій пам'яті, так і його ім'я повинно залишитись на стінах нашого навчального закладу, кажуть педагоги.